Кожен батько формується спочатку як лідер сім'ї. Хочемо чи, е, хочемо цього чи ні, ми є лідерами своєї сім'ї. Ми повинні брати на себе відповідальність, як духовну, фізичну, матеріальну, всі види відповідальності як лідер сім'ї, як пастор своєї сім'ї. Хай це звучить якось страшно, хтось, хтось, можливо, боїться бути пастором. Та ні, це дуже відповідально. Да. Коли ви а, сказали: "Так, я хочу бути з цією а, сестрою", а, ну, то ви прийняли на себе відповідальність вести, кормити, а, захищати свою сім'ю. І без надії на Бога ми не зможемо пройти. І коли хлопчик приймає на себе цю відповідальність, він стає чоловіком.